Слов'янське внутрішньородинне чоловіче ім'я Білас утворене від прикметникової основи бел – білий, світлий за допомогою суфікса ас. Ім'я давали дитині за білий, тобто світлий колір шкіри чи волосся як особове ім'я. Лексема Білас в Україні збереглася до сімнадцятого століття. Наприклад, в запису тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року згадується Білас Марусич. Пізніше Білас виступає як додаткове означення при власному особовому імені. Наприклад, Василь Білас у селі Водяне, Міхай Білас продали Васкови Біласович у тисяча шістсот дев'яносто один році, кріпак Федір Білас у селі Велике Селище. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році козак Київського полку Демко Білащенко. З тисяча сімсот четвертого року на Волочищині функціонує ойконім Біласовиця, а в селі Великі Лучки відомий мікротопонім Біласаня. Поза Україною особове ім'я Білас, фонетичний відповідник Белас, досі вживається в сербів. А в Молдавському князівстві село Пилосовці згадується вже у тисяча чотириста сімдесят сьомому році. Схожі на Білас імена – Білаш, Біла, Білак, Білан, Білець, Білиш, Білош.